Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. В Україні вже офіційно зареєстровано понад 5 мільйонів переселенців. Ще близько 7 мільйонів також були вимушені переміститися через війну, але не мають офіційного статусу. Це величезна кількість людей, яким, окрім іншого, більшою чи меншою мірою потрібна юридична допомога. Щоб надати її такій кількості громадян, необхідна велика кількість фахівців і відповідна інфраструктура, яка здатна пропустити значний потік людей. На щастя, державі в цьому питанні допомагають неурядові організації, які фокусують свою юридичну підтримку саме на внутрішньо переміщених особах. І про одну з таких організацій та про її можливості розповім вам прямо зараз. Нагадаю, у попередньому відео ми говорили про нові правила отримання державної грошової допомоги для ВПО, які почали діяти в листопаді 2023 року. На цей раз розповім про цифрову платформу для безоплатної юридичної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Але спочатку запрошую вас підписатися на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Отже, цифрову платформу «Є допомога.орг» створили фахівці Данської ради у справах біженців за фінансової підтримки Європейського Союзу. Платформа містить перелік сертифікованих юристів, які можуть надавати повністю безплатні онлайн і офлайн консультації. Також на сайті наведено велику кількість відповідей на найпоширеніші юридичні питання, розміщено аналітичні матеріали та інформаційні відео. Для отримання юридичної консультації потрібно зареєструватися на сайті, використавши вашу електронну пошту, обрати питання, яке вас хвилює, фахівця та зручний для вас час консультації. Обраний юрист має невідкладно підтвердити запис, зв'язатися через офлайн-чат та запросити вас на особисту зустріч. Крім цього, на сайті можна зареєструватися як юрист і надавати допомогу переселенцям. Для цього необхідно заповнити форму з докладною інформацією про себе, вказати свою спеціалізацію та вільний для консультації час. Модератори платформи перевірять ці дані, після чого ви можете проводити консультації. Усі посилання для реєстрації обов'язково будуть в описі під відео. Тож, якщо ви переселенець і маєте невідкладні юридичні питання, що потребують допомоги фахівців, або знаєте того, кому потрібна юридична консультація, скористайтесь цією платформою, є допомога. Сервіс, який вона надає, досить зручний, а головне – безплатний. Це можливість для вас заощадити кошти і отримати кваліфіковану юридичну допомогу.
Хочу також закликати і юристів долучитися до платформи та підтримувати тих, хто цього потребує. Для вас це буде чудовий досвід, а для наших громадян і держави загалом незамінна підтримка. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!